Здоров'я, пічка своїми руками. Димоход я в сторонку вивів, тут ще просто не доклав. Ну, вже можна її запалити. Задвижки видвину літнього ходу. І основна вже видвинута. Ось така получилася. Перший раз розтаплював, видно, що ні разу вона ще не запалювалася. Ще все чистеньке, гарно. Слідкуємо. Так, горить. Загорілося, тяга вроді є. Ось дивіться, закриваю піддувайло. Хоп. Притухло. Откриваю. Єсть. Ну, це поки що на літньому. Ще відкрите літнє, тому що перший раз вона ще мокра. Перший раз так затоплюю, щоб зараз розігрілося. Хоч трошечки напряму, щоб воно вийшло. Так, слідкуємо далі. Димить. Прогрівається. Так, слідкуємо далі. Дивіться, як гарно. Тяга єсть. Закриваю піддувайло. Закрив. Откриваю. Ну, а так гарно дверцю зробив. Так, закриваю задвижку літнього ходу. Зараз попробуємо. Хоп. І дивимося. Тяга не пропала. Открив дужче піддувайло, а ще дужче стало. Закриваю. Закрив повністю. Тухне. Открив. Трішки відкрив. Ось так. Тут виходить на два пальці. Думаю, що все нормально, диму ніде нічого не чути. Не пахне, щоб димом було. Тепер зосталося ще той кутик доложити. І все. Всім бажаю здоров'я, добра та миру. Підписуємо, ставимо лайки. Може, ще хтось побачить мене із своїх, хто <laughs> попросить зробити. Будемо робити. Все буде Україна.